Після ось такої заяви публічної, яка з'явилася на сторінках «Європейської правди», от якби, ну, от, зокрема, щось загрожує посаді Ігоря Білоуса чи, можливо, згаданим прізвищем Кононенка і Мартиненка?
Нічого не загрожує Білоусу.
Нікому нічого.
Я маю його, я знайомився з його пасажем і хочу сказати таку річ. Ви забули, що один рік цілий ми домагалися через суд, щоб там призначили керівника легітимного. Рік рулив уряд в ручному режимі фондом державного майна. Ви про це, мабуть, знаєте, да? По незаконному розпорядженню Яценюка. Далі. Що стосується, мені здається, що зараз є один єдиний вихід. Давайте ми його запропонуємо, і потім хай обговорюють мас-медіа.
Кажіть, пропонуйте швиденько.
Вихід тільки один. Зробити це так, як зробив Ющенко в 2005 році. Тобто всі з пляжа, Яценюк з командою з пляжа, бо не справився. Ложкін з командою також з пляжа, бо також пов'язали в цій корупції, про яку зараз Кононенко і всі ці прізвища прозвучали, да? І Абромавичус поки не називає, хто йому там дзвонить з адміністрації президента, так стидливо мовчить.
Тобто всіх.
Значить, так, всіх.
І парламент, і президента.
Значить, в парламенті поки що одіозних людей треба прибрати і дати йому якийсь маленький час на виправлення.
Пане Юрію, я вам буду дякувати.
Бо ситуація вже така, що підуть всі з пляжу, включно з президентом Порошенком.
Я вам буду дякувати. Ми передаємо слово новинам 112, продовжить Інна Кирча. Ми ж повернемо.